Всім привіт, всім доброго дня і мирного неба. Позаливала ті кури то водою з антибіотиком і подавала їм їсти тим курям, і тим, і тим, і тим, що по клітках. І йду, щось мені дня мало, знаєте, якийсь такий день для мене ніби короткий. Чи я вже так не рухаюся скоро, чи то такий день короткий. Думала, машина в нас поломана, знаєте. Думала, поїду на підпеньки чи на опеньки, а то й не маю чим. Машина поломана. Приїхав майстер дивитися до машини. То може зробити. Видите, той в мене перець все-таки там стоїть. Треба зібрати з нього насіння. І з тих двох огірків, такі огірки. Ще все не зробила. Їхала, не зробила і приїхала, і так не маю коли. Але йду, вам покажу. Бачите, йду. Зірву малини ті, що є. Вітер, і зробилося холодно. Я ще вже сі закрутила, ще брала якусь кофту на себе. Зробилося холодне, ви знаєте. Обірву то ті малинки, що там є. І щипаю цибулю. Вчора так йшла туди по городі, і думаю, і трохи нащипала тої цибулі. Знаєте, зійшла то та цибуля, яка була, не зійшла навесні. Ми сіяли її, а той садили. А пішла така спека, і вона не зійшла. І вона не зійшла. А зараз, після цих дощів, вона така зелена і зійшла. І я вже нащипала, певне, вже скришила дочка в хаті. І йду зараз ще її трохи нащипаю і позриваю ті малинки. Невеликі такі роботи, знаєте, це не є такий спис роботи, роботи, що мусиш зробити. Але там щось чуть-чуть, там щось чуть-чуть. І хочеш то підобрати. Чи будемо їсти, чи комусь дамо, але то треба позбирати, знаєте. І маю прасовані, гладжені. Хто гладити, хто прасувати, прасовані маю хмару. Поскидали там на диван в одній кімнаті, порожня в нас кімната, а в другій там на ліжко, що поперепирали вчора, поперебирали ліжка і прасовані є хмара. Але йду вперед цю роботу робити. То йду, я зараз вам і покажу. І йшла за малинами, йду, хрін позбираю. Чоловік хрін викопав і викинув там на мусорку. Ну, не на мусорку, там, де ми викидаємо таке, то бур'яни такі, траву таку. І він туди викинув.
І ще з городу взяв, бурінами прикрив. Я кажу: "Ну, а ти хрін де подів?" Та там стоїть, а я подивився, що тобі не треба. Та я його так і там лишив, то йду, позбираю. Хой він каже: "Ти зараз відкидаю бур'ян і собі хрін поналамлюй". Іду зараз наламлю від бур'янів того хріну, <laughs> зараз покажу. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка гора буряну. <laughs> Він мені прикинув всій хрін. Ну, що б ви сказали, га? І казав: "Я тобі там висиплю, а ти собі там по тому того хріну". Питаю, чи був там грубий хрін. Був. Ну, і що це? Ага. Ага, видите? Зараз я собі наломлю і вам покажу той хрін. Зараз. Добре. Ну, чисте кіно з ним, га? Чисте з ним кіно. Подивіться. О, дивіться, який хрін грубий. А він взяв то все, а він взяв то все повикидав, га? Я зараз буду вибирати, виберу, тоді вам покажу. Ну, во, видите, розрила. Він мені поміг трохи, а трохи розрив, і я нарізала трохи того хріну. Доста з мене, він ще там має трошки викопати пару тих штук там, де курудзи. І може ще там візьму, як буде який де грубший. А це все таке ово. О, видите? Таке. Видите, кілько я тої цибулі нащипала? Видите? О, цілу ту медницю. І то я таки її добре упресувала, знаєте. О, але я ще її лишила там. Може, комусь предложу. Може, сестрі скажу, може, вона не має. А може, ще комусь предложу, може, хтось хоче. То нащипаю і дам. Нам не треба, ну скільки тої цибулі, ми вже скільки маємо її там скришеної в морозилку. Та то не лише одна цибуля, та там хмара, морозилка тріщить. Нема де що подівати. О. І все не щипаю. Ще зараз піду зірву всі. Всі зірву малинки. О, лишила тазічок цей маленький. І зірву малини ще всі. Отаке во. І на нині буде вже все. І вже буде все, бо вже буде вечір, знаєте? О, вся робота. Зараз ще буду зривала малини, то вам покажу. Зірвала я тоті малинки, бачите, і су цибульку, і малинки, і зараз вже вступаюся, йду вже. Я не годна. Ще там щось і трохи лишила тих малинів, але я щось чуюся, що я не маю сили. Знаєте, о, такі во. О, видите, назривала і вже буду вступатися. Буду йти. Бо щось нема. Не мож, то не мож цілий день, знаєте, цілий день ходити, цілий день лазити. Треба відпочивати трохи. Знаєте, я вам грішним ділом скажу, я би відпочивала, але в нас в хаті холодно. Холодно. У моїй кімнаті, там, де я сплю, то взагалі холодно. І газ ще не включиш, і то та кімната так, що сонце туди не доступає. І холодно.
Що то робити? Така дурна та наша будова, таке то все дурне, якесь немудро, то все зроблено. Ми таку хату купили, звичайно, просту. І вже робили ту, то там трохи ті кімнати робили, то треба було переробити вже зовсім по-другому. Але так, то ту стіну не треба розвалювати, то ту не можна розвалювати стіну. І тому так сі вийшло. А зразу перейшли, лише купили і зараз за трошки зразу перейшли жити, а другого нічого не було. Тому так і вийшло. Треба було сюди до сонця давати всі спальні, знаєте, до сонця давати, а туди якось робити той зал. Але ми таку якусь хату купили, що так то ті вони спланували туди. Ми вже сюди вперед дочиняли, то тут дочиняли ванну, а туди ззаді кухню. О, а то таке і вийшли такі ті спальні, там таке було якесь. І тепер вийшла та кімната така холодна, вона і як отоплення включене холодна, хоч там дві батареї стоїть, одна менша, а друга більша. Але то недобре, то ми поробили, дуже недобре. І тепер що хоч, що хоч, то роби. І не переробиш його, ті вже кімнати. І холодно, і грубку нема де поставити. Там нема де грубку поставити, бо там ні стояка, ні нічого, бо то таке вийшло, а таке сі наробило. А щоб поставити на дрова котел, то теж буде воно тягнути і світло, бо того, що треба дров, треба ті розширительні бачки, то все від світла, то ті, все то залежить від світла. То не колись ж не отоплення, що було дуже добре, ті КЧМовські, чи як вони то ті були котли, і горов пускали ті труби, і ті батареї чугунні, і то все йшло самотьоком, ті розширительні якісь бачки, то ті на горищі ставили. Якось трошки було інакше. О, люди сі до того приспособлювали, вміли. А тепер все пішло вперед, все прогресно, ні, все, щоб так, всюди чистюнько, всюди файненько, цорки, все. А воно все тепер, видите, як гроші їсть страшенні, і не включиш, бо мотає. Коротше, що я вам жалуюся? <laughs> Що я жалуюся? Ви всі і так все знаєте. В кожного таке є, ну, як не таке, то хоч подібне таке. Коротше, ми стали дуже залежними людьми. Я так прийшла до такого висновку, що ми всі дуже стали залежними людьми. І від цієї всієї системи, і від електрики, і ще від газу ще таке, куди не йшло, ще від газу, як не те. А від електрики ми дуже залежні, дуже залежні. І в нас все пов'язало по руках і ногах.
Я не знаю. І ми так народ піддався. Привик скоренько до доброго чуть-чуть, а вони нам трошки показали добре, і цурік назад. Трошки показали добре, і знов нас назад. І все. І хоч що хочеш, то й тепер роби. Ні роботів, ні зарплатів. Ну, та молодь ще має роботи, знаєте, якось вони всі ще круті. А такі, як ми, що, а що тої пенсії 2000, а я й не маю, бо нема вироблених років. Робила ціле життя, а вироблених років нема, бо підносить той стаж, і підносить той стаж, і ті роки підносить, і хоч я би з вами балакала, знаєте, і не набалакала би сі, бо виказувала би свою думку, що я думаю. Але кому то потрібна та моя думка? Хто то думає? Людей кинули на воду і рятуйтеся як можете. Як можете. І все. Добре. Буду закінчувати. Все. Ті жалі, ті жалі. Та не лише мої, то і ваші, і ваші, бо ми, нас більшість, я не знаю, як там десь по заграницях, там не знаю, але в нас то така бідося, така це в бідосі. Хоч зараз скажете, сама гірша бідося — це війна. Так, так, то є страшенна біда. У нас, між прочим, нині вже, чи як я то сказала, зараз будуть поправляли, що не так сказала, не так слово виразила, своє вимовила, чи як то сказати. Але в нас сьогодні десь взриви були недалеко від нас, але було чотири взриви. Десь чи що то було, чи то збили, чи то чотири взриви було, чи то що гупало. Ну, десь кажуть, що вроді десь не від нас не так дуже далеко. Ну, 100 кілометрів нема, бо чутно було сюди дуже. Я розумію, що це саме гірше, але воно... Ой, таке во. Добре, все. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. До зустрічі.